Вітаю, в етері новини. Починаємо ми, звичайно ж, з подій у Кременчуку. І стало відомо, що одна з двох ракет, які в Кременчуку на Полтавщині влучила в завод дорожніх машин «Кредомаш». От, власне, ви бачили цю вирву, відео суспільне. За словами очільника заводу, там на цьому заводі з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року не випускають військових машин, лише авто для цивільних. Ну а кількість загиблих збільшується внаслідок ракетного удару по торговому центру. І за даними керівни... заступника керівника Офісу президента, уже понад двадцять є загиблих та п'ятдесят дев'ять поранених. Понад шістдесят відсотків завалів зруйнованого торгового, торгового центру «Амстор» розібрали. Ось все відбувається на ваших екранах. Наразі тривають роботи з пошуку тридцяти шести осіб, які зникли безвісті. У місті оголосили триденну жалобу. Це все останні дані, які є офіційні. Також українські правоохоронці вже вирахували російських льотчиків, які причетні до бомбардувань Кременчука. Про це повідомляв міністр внутрішніх справ Денис Монастирський на брифінгу. Імен він поки не називав. Втім, спільнота інтернет-розслідувачів показала світлини ймовірних, тобто причетних льотчиків до цього. Ось ці покидьки, які ми будемо по черзі показувати, я вже їх охрестив. Класичний узкий, ну так от виглядають росіяни нині. Ще одна гнида. Типовий алкаш, любитель бояришника. Ну просто я вже далі не буду використовувати інші матюки, які попереднього разу використовував. Ну і свинорус класичний, звичайний, от такий собі чмоня ще одна, яка заслуговує... Добре. Далі щодо Лисичанська на Луганщині. Лисичанськ – це останній форпост Луганщини. Про це заявив Сергій Гайдай, очільник Луганської обласної військової адміністрації. Він каже, що тривають бої навколо міста з різних боків. Наша головна задача – витримати максимально довго, каже Гайдай. Місто щодня знищується і місцевому населенню вкрай небезпечно залишатися в Лисичанську. Про це розповів керівник Луганської обласної військової адміністрації. Щодо українських кордонів, то шість батальйонів армії, армії, Окей, хай буде армія Білорусі, посилюється біля українських кордонів. Про це повідомляє Міноборони, а саме речник е, оборонного відомства України Олександр Мотузяник каже наступне: Волинський і Поліський напрямок. Е, визначені підрозділи Збройних сил Білорусі до шести батальйонів посилюють ділянку білорусько-українського кордону в Брестській та Гомельській областях. Намагається вести повітряну розвідку у прикордонних районах з Україною та Польщею. Також Мотузяник додав, що продовжує зберігатися загроза застосування Росією ракетного озброєння та авіаційних ударів з території Білорусі. На південному напрямку сили протиповітряної оборони Збройних сил України знищили чергову ракету типу «Онікс». Вона була збита на підльоті до Одеси. Рашисти випустили цю ракету з території тимчасово окупованого українського Криму. Про це повідомив речник обласної військової адміністрації Одещини Сергій Братчук. У Запорізькій області повернули сорок шість тіл українських захисників. Із цих сорока шести тіл двадцять одне – це захисники Азовсталі, повідомили в Міністерстві реінтеграції. Російські військові викрали ще міського голову Херсона Ігоря Колихаєва. Про це повідомила його радниця. Також російська армія несе колосальні втрати, це продовжується з перших днів, а за останню добу це двісті п'ятдесят московицьких трупів, а загальна кількість сягла вже тридцяти п'яти тисяч двохсот п'ятдесяти тіл, тобто знищених московицьких окупантів. До України незабаром надійдуть ще додаткові чотири системи «HIMARS». Про це з посиланням на заяву чиновника Пентагону повідомляє Радіо Свобода. І каже він таке: «Я думаю, що ви бачите на полі бою те, що українці добре використовують не лише наші системи, але й системи, які вони отримують від наших партнерів і союзників по всьому світу». А ще, своєю чергою, Франція передасть Україні значну кількість броньованих машин та думає про поставки протикорабельних ракет. Йдеться про машини типу ВАП. Ось вони на ваших екранах. Про це повідомив міністр оборони Себастьєн Лекорню, передає французьке видання «Ле Парсієн». Він також сказав, що така допомога потрібна українським військовим для швидкого переміщення в районах бойових дій. Ну і Лекорню додав, що Франція розглядає, як я вже вище сказав, можливість поставок протикорабельних ракет «Exocet». Я не знаю, як це правильно сказати. Це французьке виробництво. Гарпуни нам уже передали, і вони, як ми бачили, гарно відпрацьовують. Так що давайте ще. Нам потрібно більше зброї і боєприпасів. Е- Наразі це все. Більше новин буде в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а. Підписуйтесь, ставте вподобайки о, зразу, автоматично, коли ви вмикаєте цю трансляцію, і підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!
Так.